Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Наталія Федорович, голова Центру суспільних ініціатив «Перспектива». Добрий день, пані Наталія.
Вітаю.
І ми раді вітати вас в нашій студії. Напевно, нагадаємо нашим глядачам для початку, умовно кажучи, для вступу, що у вас за плечима досить значний досвід роботи в державних органах, пов'язаний із захистом прав людини і прав і свобод громадян. І мова, власне, йде про те, що ви працювали в якості заступниці міністра соціальної політики, потім в якості голови секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. А тепер, відповідно, перше питання. З чим ви сьогодні у Миколаєві?
Але я ще додам, що я перед тим, як е, опинитись на цій посаді, так інколи кажуть опинитись, я ще вісім років пропрацювала в міській раді Львова, тому якби досвід роботи
Да. Тобто ви хочете сказати, що і проблематика місцева, і проблематика громад, очевидно, <laughs> вам також не чужа.
дуже добре знайома. До речі, коли приїхала сьогодні в громаду, була дуже позитивно вражена. Виходиш, коли ти маєш перед тим досвід організації усіх процесів на території району. У мене було близько ста сорока шести мешканців в районі, в одному з шести районів міста Львова. Відразу ти, в тебе вже просто професійна деформація або навпаки професійні певні здобутки. Ти відразу бачиш, як організовані ті чи інші процеси в громаді. Я насправді була дуже, дуже була позитивно вражена.
Ну, добре було. Тоді давайте відкриємо секрет, що ви сьогодні були в Ольшанській громаді. Це дійсно одна із таких, ну, одна із потужних, ну, я не хочу сказати старих, <laughs> але, в принципі, таких організованих дійсно громад. У них була така, і в тому числі фінансова можливість, тому, очевидно, так і є. Добре, що у вас таке враження про Миколаївщину. Але з чим ви сьогодні приїхали?
Мій візит сьогоднішній зумовлений бажанням і пропозицією співпрацювати в рамках проекту, який реалізує наша громадська організація. Це проект називається «Мапування послуг і розробка маршрутів перенаправлення постраждалих від вибухонебезпечних предметів у Миколаївській і Одеській областях». Цей проект реалізується за підтримки ПРООН, і загальний проект, в рамках ПРООНівський, в рамках якого реалізується наш проект, називається «Протимінна діяльність в Україні». Отже, яка мета нашого проекту, невеличкого проекту, який отримала наша громадська організація грантової підтримки? Три цілі ключові. Перша – це розробка каталогу послуг для постраждалих від мінно-вибухових травм. Друге – це розробка механізму інформування громадян про ці послуги, які вони можуть отримати. І третє – це розробка механізму взаємодії між різними органами влади в процесі надання цих послуг. Тепер чому саме така проблема? Ну,
Ні, я перепрошую, у мене було трошки інше питання. А, ну, <clears throat> так сталося, що Миколаївська область одна з тих, що досить серйозно постраждала від ведення бойових дій, частково залишається область окупована, невелика територія, але дуже важлива для нас, це саме Кінбурнська коса.
І а, а, частина громад щодня перебуває під обстрілом, тому, ну, власне, значна частина території Миколаївщини, отут на півдні, залишається замінованою. Значна частина населених пунктів громад, де безпосередньо велися бойові дії або, або які знаходилися в окупації, залишаються просто зруйнованими, і там ще залишається якась кількість боєприпасів просто на їх територіях. Що там говорити? Навіть територія от в межах міста, досить популярний серед миколаївців парк Дубки, буквально до останнього часу вважався замінованим, через обстріли там розкидалися касетні боєприпаси. Ну, власне, проблематика зрозуміла. Я хотів запитати, чому Миколаївська і Одеська області? Чому саме ці області?
Е,
Тому що, на жаль, от ця територія уражена оці, цією проблематикою, вона значно ширша.
ПРООН, як одна з ООНівських агенцій, пропонувала і готова була підтримати і аналогічні ініціативи в сфері протимінної діяльності. Зокрема, в даному випадку це не стільки протимінна діяльність, бо я не чую себе фахівцем і наша громадська організація теж ні. Але в сфері надання послуг постраждалим, так, пропонували різні регіони. Але в мене така звичка відноситися дуже скрупульозно і максималістськи до будь-якої роботи, за яку я беруся, і тому наш вибір був зумовлений тим, що саме тут, на півдні, на нашу думку, це один з тих регіонів, так само, як і Схід, який якраз найбільше ця проблема торкається. Тому ми свідомо вибрали, наприклад, не мою рідну Львівщину, та, де теж ця проблема є, але не така гостра, і там вона має інші аспекти, от, а саме Одещину і Миколаївщину. Тому вибір такий.
Коли ви працюєте над цією проблемою, ну, умовно кажучи, ми можемо сказати, ну да, очевидно ж вона, вона є. А от, власне, можливо, є якась статистика, точно якісь є статистичні дані, опрацьовуючи якісь, можна краще розуміти цю проблему. Знову ж таки, хто частіше страждає там, або хто постраждав, люди, які безпосередньо знаходилися в зоні бойових дій, або люди, які повертаються на деокуповану територію і знаходять там якийсь неприємний сюрприз і якось неправильно, або просто на міну наступає в себе в огороді або в полі. Ну, тобто, і знову ж таки, це дорослі або діти, яка тяжкість цих травм, ну, умовно кажучи, там людина відбулася, відбулася тим, що в неї пальці відірвало, чи, чи умовно кажучи, щось там, ногу, там. Ну, тобто ми розуміємо, що тут же тут маса аспектів, як ви бачите, от загалом проблематику.
Проблематика, статистика, яка існує в цій сфері, це статистика, яку надають заклади охорони здоров'я, тобто це сфера медицини, статистика постраждалих, різні ступені важкості. Є люди, є, звісно, на жаль, ми говоримо про цивільних, ми не говоримо про військових. Звісно, є, звісно, є і загиблі, і таку статистику ми періодично беремо в нашій роботі, в даному випадку по Миколаївському, Миколаївській і Одеській областях, але зараз я би говорила, хотіла більше говорити не стільки про якісь конкретні цифри, скільки про те, що тенденції, на жаль, є і будуть такими, що кількість постраждалих буде зростати, і це зрозуміло до, до, до того моменту, поки не зупиняться активні бойові дії, тому що Кожен день не просто щось прилітає, а кожен день з'являються повідомлення то в тому чи в іншому регіоні України, що, наприклад, нещодавно на Київщині була інформація від правоохоронних органів з проханням бути дуже уважними, з конкретними фотографіями, як в вигляді дитячих іграшок розкидані були в певних регіонах Київщини, розкидані вибухонебезпечні предмети. І, відповідно, дуже важливо, один з аспектів цієї роботи – це інформування громадян про ризики. Хоча відразу скажу, що в рамках наших активностей цей напрямок не передбачається. Тобто ми говоримо про роботу, пов'язану з мапуванням послуг уже постраждалим. Тобто ми не говоримо про попередження, хоча це, знову ж таки, дуже важливий напрямок.
Ну, мапування мається на увазі там карта, да? По якій люди, ну, умовна карта, по якій люди можуть рухатися, щоб отримати ту чи іншу підтримку, ті чи інші послуги. Очевидно, тут потрібно узагальнити, а чого ж люди потребують. Чи є вже таке розуміння, чи от просто зараз відбувається вивчення цього?
Ми зараз вивчаємо, що саме вивчаємо і чому саме така була запропонована нами активність нашої громадської організації до ПРООН, і ПРООН ці активності, ці пропозиції підтримала. Потреба зібрати інформацію про те, що є станом на сьогодні. Треба зрозуміти, на чому ми стоїмо. Образно кажучи, в розрізі кожної громади, кожної О Т Г, Одеської, Миколаївської областей, хоча в центрі нашої уваги вся Миколаївщина і частина Одеської області, але по факту запит від керівництва обласної державної адміністрації Одеської ми маємо на роботу з усією областю. Тобто нам потрібно зрозуміти, що на сьогодні є, станом на сьогодні, що ми маємо на увазі, що є. Виходячи з того, що стандарт надання послуги постраждалим від вибухонебезпечних предметів, який розроблений ПРООН, передбачає підхід наступний. Перше, постраждалими вважаються не лише ті, хто безпосередньо постраждав, а й члени їхніх родин. Друге, послуги, відповідно, маються на увазі. Послуга, починаючи від медичної, тобто надання медичної допомоги безпосередньо постраждалій особі, тоді, відповідно, реабілітація, різна реабілітація, різні її форми, соціальні послуги, і беручи до уваги, що, що це також члени родин, відповідно, послуги зайнятості, послуги працевлаштування і освітні послуги. Відповідно, всі ті спектри, всі ті е, сфери е, є в центрі нашої уваги, і ми запропонували, наша громадська організація запропонувала органам влади Одещини і Миколаївщини зібрати таку інформацію про існуючі послуги в форматі, який пропонується так званими інформаційними картками відповідно до закону про адмінпослуги. Що це таке? Інформаційна картка на кожну послугу, де вказується інформація, назва послуги, на основі якого нормативного акту, закону, підзаконних актів вона надається громадянам, який пакет документів потрібно зібрати, куди звернутися з адресою, з годинами роботи, А, і за скільки часу ця послуга буде надана, прийнято рішення про надання цієї послуги, в якій формі вона надається, що є результатом. І саме в такому форматі ми таку інформацію зараз працюємо над тим, щоб її зібрати по Одеській і по Миколаївській областях, і збираємося ту інформацію, так, так би мовити, каталогізувати, тобто розробити таку, таку форму, відповідно до якої мешканець будь-якої громади зможе, зайшовши, наприклад, на сайт своєї громади чи е, обласної військової адміністрації, подивитися, куди, які послуги він може отримати і куди йому потрібно звернутися. Це перший крок. Наступний – це механізм інформування. Чому інформування? Ви згадали про те, що я була керівником секретаріату Офісу омбудсмена. За двадцять перший рік тридцять вісім відсотків звернень до Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини стосувалося порушення права громадян на доступ до інформації. Приклад. Людина потребує протезування. Дуже важливо, щоб коли вона, наприклад, знаходиться на, в закладі охорони здоров'я і їй надають медичні послуги, щоб вона була поінформована в цьому закладі про те, які послуги вона має право отримати безкоштовно. Ми часто чуємо про те, що збирають кошти волонтери на протезування, але держава з бюджету виділяє кошти на протезування. Воно є безкоштовно для всіх категорій громадян, в тому числі для учасників бойових дій. Більше того, я скажу, що для учасників, для захисників України передбачене ще більше фінансування, складніше фінансування в наданні, зокрема, наприклад, послуг з протезування. Тому, підсумовуючи, дуже важливо, щоб громадяни, звернувшись, наприклад, в будь-яких з тих установ, наприклад, там, службу зайнятості, щоб вони отримали інформацію, що ви, якщо ви постраждали від вибуху небезпечних предметів, ви маєте право, наприклад, на такі соціальні послуги. Ви їх отримаєте, звернувшись туди. Тому механізм інформування і взаємодія. І також третя задача – це взаємодія між органами влади в наданні безпосередньо послуг. Це дуже важливо, і ми хочемо зафіксувати ці два механізми у вигляді розпорядження голови обласної адміністрації. Ми розпочали вже роботу над таким розпорядженням, і ми плануємо цю всю роботу завершити впродовж місяця. Це багато, але це мало. Об'єм роботи немалий, але нам це все під силу, тим більше з такою підтримкою, як ми тут зустрічаємо в представників органів влади. Я дуже вдячна керівнику служби зайнятості обласної, дуже вдячна керівнику обласного департаменту соціального захисту населення. Це фантастичні керівники, це люди, які на місці, і я просто Дав би Бог всім областям таких керівників в своїх сферах.
Ну, важко з вами не погодитися, це дійсно, це дійсно фахівці високого рівня. І, власне, це ми чуємо і від е, представників влади вищестоящих, і від, від безпосередньо людей, <laughs> які користуються, власне, їх послугами, ну і так далі. От. Ну, я загалом я планував, от коли вас слухав, планував запитати, чи є зворотній зв'язок, як відреагували органи влади, коли ви попросили надати їм такі інформаційні картки. Я з того, що вище прозвучало, я так сподіваюся, що все-таки ця робота почалася, і ці інформаційні картки ви отримаєте.
Так, але знаєте, я якби розумію е, поняття субординації, тому перед тим, як звертатися сюди, я також контактувала із керівництвом, е, з відповідними колегами в Києві. Наприклад, я можу сказати про підтримку цієї ініціативи зі сторони керівника Державної служби зайнятості, пані Юлії Жовтяк і її заступниці Валентини Миколаївни. Тому також їм вдячність. Я вдячна заступниці міністра охорони здоров'я пані Марії Корчевич, яка скерувала відповідного листа в обласний департамент охорони здоров'я про підтримку цієї ініціативи. Я також е, скажу, що держав... керівник е, фонду соцзахисту осіб з інвалідністю Віталій Музиченко теж підтримав цю ініціативу. І більше того, відкрию таємницю, що якщо ми гарно спрацюємо, то ми маємо шанс е, звернутися до керівництва вищого і запропонувати цю розроблену модель імплементувати на рівні держави. Тому я на це дуже сподіваюся.
Добре, так, ну, власне, дедлайн ви для себе визначили, це місяць.
Так, так.
І от потім, коли це все зберете, систематизуєте і напрацюєте далі, що з цим? Це мають, от все-таки, що, що потім буде відбуватися? Це будуть пропозиції, які можуть лягти в основу якоїсь державної програми, чи це будуть пропозиції, які ляжуть в, в основу місцевих програм, от, власне, з підтримки цієї категорії наших громадян, про яку ми говоримо сьогодні.
Ну, по-перше, що дасть ті три, ті три ініціативи, ті, ті три складові? Перше, що для громад дасть розуміння того, на чому вони стоять, і це дасть можливість зазирнути, що нам потрібно посилити. Розуміючи, що потрібно посилити, чи де наші сильні сторони, відповідно буде розуміння того, що ми можемо, наприклад, запропонувати як послугу, яку можемо продати сусіднім громадам, а що нам потрібно з кимось, можливо, укласти угоду про надання якихось послуг, а можливо залучити кошти міжнародних організацій для того, щоб цю послугу в себе створити чи розбудувати її, посилити. Наприклад, це перше. Друге, це дасть розуміння громадянам, що вони, на що вони можуть претендувати і як це отримати. Третє, це до певної міри зобов'яже посадових осіб системно ставитися до цього завдання. Тобто в розпорядженні, зокрема, передбачаються пункти про те, що певні посадові особи повинні будуть з певною періодичністю поновлювати цю інформацію. Бо, наприклад, сьогодні та чи інша громадська організація, отримавши грант, надає, наприклад, послуги психосоціальної підтримки. Завтра проект закінчився, а, тобто інформацію потрібно поновлювати.
Є зміни в законодавство, тому мають бути певні зобов'язання. Знаєте, мені дуже приємно заходити на сайти громад. Абсолютна більшість громад України має в себе блоки протидія домашньому насильству, протидія торгівлі людьми. Тішуся, бо колись відповідними адміністративними кроками зі сторони центрального рівня були зроблені певні рішення, які зараз працюють. Для мене це оптимістично, бо це говорить про те, що якщо ми це зробимо в тій сфері, воно мало би також працювати. Я взагалі по життю оптиміст. Ось тому, якби я сподіваюся, що з появою такого розпорядження ця інформація буде систематично поновлюватися і буде доступною. Крім того, коли ми говоримо про залучення якихось ресурсів, то, звичайно, розуміння того, на чому ми стоїмо і зроблених перших кроків, дасть шанси отримувати фінансування а. від міжнародних організацій, б. виходити з певними ініціативами і пропозиціями до державного бюджету. Звісно, з розумінням потреби, ймовірно, громади, які можуть собі дозволити фінансувати, можуть передбачати якісь видатки з місцевих бюджетів. Я прекрасно розумію, що не так багато.
Ні, ну я виходжу в своєму питанні з того, що, ну, якщо ми навіть говоримо про місцеві, от, умовно кажучи, Миколаїв, місто Миколаїв, громада. Ми розуміємо, що бюджет формується на рік за програмно-цільовим методом, і, умовно кажучи, є програма, під неї можуть закладатися гроші. Нема програми. Все.
Абсолютно точно. Тому, тому...
Тому все-таки має бути програма. Ну, мені так здається.
Так, так, так. А, а однозначно, однозначно. Тобто я за те, що наступним кроком мала би бути, відповідно до цього розпорядження, мала би бути програма, якщо не окрема програма, то принаймні складові, то принаймні блок, наприклад, в програмі соціально-економічного розвитку громади чи області, який мав би кожного року прийматися.
Ну, тут ще такий момент. Якщо ми говоримо, наприклад, про місто Миколаїв, ну, так, тут ситуація складна, але, скажімо так, ну, контрольована. Ми можемо припустити, що в сільських громадах, що в сільській місцевості ситуація набагато складніша. І проблематика там, власне, вона тут, ну, ми ж вище говорили з того, що от у нас частина області перебувала в окупації, частина області е, стала просто ареною там жорстоких бойових дій. Сіл, села просто зруйновані. А це ж також громади, туди повертаються люди, а можливості в них обмежені. От, власне, тут. Тобто важко ставити під сумнів важливість цієї ініціативи, про яку ми зараз говоримо. А, мені здається, що реалізація її може натикатися на такі чисто об'єктивні проблеми.
Розумію, але скажу так, що е, активні увага до проблеми е, і хоч якась систематизація її – це перший необхідний крок для залучення ресурсів. І прикладом того є ще одна наша ініціатива, яка була зроблена нашою громадською організацією, е, яка реалізовувалася в серпні двадцять третього по березень двадцять, тобто в двадцять третьому році вона реалізовувалася, так, якщо точніше, серпень двадцять, серпень двадцять другого, березень двадцять третього ми знімали шість документальних фільмів, і серед іншого про те, як громади реагували в перші місяці повномасштабки, і серед іншого одна з тих шести громад, це була ваша громада, Шевченківська громада Миколаївської області, де ми зняли фільм «Я залишаюсь». І я знаю, що цей фільм, який ми його транслювали на всіх каналах обласних, регіональних, суспільного, громадського, і я знаю, що він потім був використаний керівництвом громади і в спілкуванні з донорами, і вони, цей фільм допоміг залучити кошти до різних ініціатив. Тому е, це один з розрахунків нашої цієї активності. Зараз, наприклад, Норвегія дала досить немалу суму коштів, уряд Норвегії виділив для України на протимінну діяльність. І я сподіваюся, що така систематизація з нашої сторони по Миколаївщині також дозволить звертатися до посольства цієї країни з проханням про залучення ресурсів на ті прогалини, на ті потреби, які будуть виявлені, зокрема, в цьому дослідженні, в цій роботі.
Добре, хочеться побажати вам всіляких успіхів в цій роботі, яку ви зараз ведете. Ніхто тут, я думаю, з наших глядачів не ставить під сумнів її необхідність. Є ще одне питання до вас, як до фахівчині також і в ветеранській політиці. Ну, питання загалом невелике, але воно так чи інакше стосується інформування громадян про їхні можливості. У Миколаєві, і я так розумію, не тільки в Миколаєві, тому що це відбувається в рамках певної державної політики, з кінця минулого року у нас починають запроваджуватися такі посади фахівців із супроводу ветеранів. Тобто, фактично, мова йде про те, що при кожному, кожному нашому районному ну, осередку
Органу соцзахисту.
соцзахисту, да, з'явиться такий фахівець, який, умовно кажучи, буде розповідати ветеранам, які у них є можливості і права. І от, власне, суть питання в чому? А, а чому взагалі, з вашої точки зору, виникає така, от, власне, існує взагалі така проблема, що людям потрібно, ну, такі речі роз'ясняти? Чому вони не знають цього? Чому вони, ну, не знаходять цієї інформації десь? Чому, от, власне, так потрібно йти цим шляхом? В чому тут складність? Що не спрацьовує?
Як на мене, я люблю спочатку проаналізувати, говорячи про якесь реформування, якісь інновації, я люблю спочатку проаналізувати, чи реалізовується законодавство діюче. Діюче законодавство зобов'язує усі органи влади інформувати. Конституція говорить про право громадян на доступ до інформації. Обов'язок органів влади – забезпечити доступ до цієї інформації. Як бачимо, воно не виконується належним чином. Тому, як, як, нам, як, як можу, з, з однієї сторони, так.
Може, люди просто не готові навіть, навіть шукати цю інформацію самі?
Я пригадую свій досвід викладацької роботи.
Це були там якраз перші роки після голосування Верховною Радою нової Конституції. Відповідно, усі вищі заклади, вищі навчальні заклади мали такі предмети, як конституційне право. Я його викладала у Львівському педучилищі. Моментами я зверталася до своїх студентів і казала: слухайте, ну що за холєра? Я оце вас вчу-вчу, а ви не вчитеся. Ну невже ви не розумієте, що ви прийдете в свої громади, і через скількись там років у вас виникнуть якісь питання, вам придеться адвокатів наймати, ну пощо на гроші витрачати. Ну тобто, оце розуміння важливості е, правової грамотності, воно насправді в, в нас трохи шкутильгає. З тим є певні нюанси. Ми вважаємо, що, ну, не знаю, що ми вважаємо, але є проблеми з тим. Тобто не маємо, на жаль, такого рівня культури правової, як є на Заході, коли знання своїх прав – це перший святий обов'язок. Ну, прав і обов'язок, і обов'язків, звісно, теж. Бо як ми розуміємо, що незнання законодавства не звільняє від відповідальності за його виконання. Тому так, з одної сторони, тобто це загальна культура. З іншої сторони, є відповідальність посадових осіб. Колись моя бабця казала, оце помрете, постанете перед Богом, і Бог вас спитає, а що як ви працювали на своїх посадах, а чи ви все виконували, бо інакше в пекло попадете. І воно, знаєте, десь там відклалося в голові, що в пекло не треба попасти, тому треба чесно працювати сумлінно для громадян. Ось, і одне з них – це доступ до інформації. Якщо ти пролікував людину, ти маєш їй сказати, що вона має право на безкоштовне протезування. Не посилати в магаз... в, там, в цей, в точку, яка десь там поряд знаходиться, за гроші організувати собі, так? А розказати, що є державна програма. Тому доступ до інформації. З приводу о, о, цього помічника. Знаєте, я б спочатку проаналізувала, що, що ж органи соціального захисту потребують насправді, чи правильні були кроки з приводу передачі.
Ні, ну справа в тому, дивіться, я перепрошую. Тут же нас, насправді, якщо ми вже говоримо про ветеранів, то ну, вони у нас, от, безпосередньо ці працівники, які будуть супроводжувати ветеранів, вони у нас фізично е, е, знаходяться в органах соцзахисту, тому що, ну, це якби люди вже привикли туди ходити, вони туди вже точно прийдуть. Але все одно це ж різні, різні, умовно кажучи, вертикалі. Вони не десь дотичні, але в принципі це ж, це, це ж різні міністерства, ну і так далі.
Ну, то, так, я згідна з вами, бо якщо ми вибудовуємо вертикаль Міністерства в справах ветеранів, то, відповідно, треба говорити про функціонал того міністерства. Якщо ми його створили, ну, то, відповідно, функції потрібно було передати цьому міністерству. Але якщо виходить так, що наші органи соцзахисту отримують доручення від трьох міністерств, то, а так є насправді, то треба їм дуже часто співчувати, бо це насправді дуже проблемно. А, тому м- Звісно, реалізація тих чи інших ініціатив, якщо її повернути в відповідне русло, особливо якщо воно підкріплене ресурсами, фінансовими, якимись іншими, то це добре. У мене трошки інший підхід був до роботи і є в, в сфері там, створення чи запровадження чогось нового.
Тобто, як би це так, підсумовуючи розмову, шлях попереду непростий, але, але працювати потрібно. <laughs> Очевидно, так.
Однозначно. Однозначно так. Тим більше ми розуміємо, скільки, скількох людей ця проблема вже торкається і торкнеться ще більше. І вона дуже непроста, бо з одної сторони проблема в сім'ях загострюється, з іншої сторони вони не хочуть е, ці проблеми про них говорити. Е, з третьої сторони вони свідомо скривають в силу різних обставин. І знаєте, коли я в двадцять другому році не раз з центральних каналів чула консультації про те, як уникнути нашого безпосереднього і прямого обов'язку по захисту батьківщини, мені мандраж по спині. І вважаю, що одна з наших серйозних проблем, про яку ми зараз говоримо, вона є наслідком тих консультувань. Тому що замість того, щоб піднімати було дух людей і говорити про необхідність захисту батьківщини і контролювати умови, і робити все для того, щоб ці умови для захисників були належними, то ми розказували, до яких адвокатів звернутися, щоб не піти служити. Для мене воно якось так звучить.
Ну, є над чим працювати. Добре, пані Наталю, дякую за інтерв'ю, дякую за те, що знайшли час і заїхали на, на ефір до телекомпанії «Март». Дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте. Дякую. Разом до перемоги. Дякую.
Дуже дякую.